Продовжуємо працювати з овер-андеру. Сьогодні розглянемо дві основних реакції партнера. Ми проходимо зараз все так само, як ми робили, в сторону до партнера, притискаємось до нього щільно. Досить частою реакцією партнера буде спроба робити від мене хіп ескейп або креветку. Тобто він буде ставати на свою ступню, відштовхуватись від мене, створюючи таким чином між мною і собою простір, відновлюючи гард. Першою нашою реакцією буде на це, якщо ми встигаємо, ми виставляємо свою руку, як тільки партнер ставить свою ногу на килим, ми виставляємо свою руку подалі від нього. Це збиває у нього силу його ноги, він не може зараз нормально відштовхувати своєю ногою, а я в свою чергу можу продовжувати тиснути на нього. Ми збиваємо таким чином його реакцію і починаємо знову провалювати його ногу всередину, проходити її, фіксувати прохід. Ще один раз захопили штаніну, зайшли в сторону, провалились, забрали овер-андер. Як тільки партнер виставляє свою ногу, ми ставимо свою руку на долонь, подалі від його стегна. Ми продовжуємо своєю рукою підкручувати його всередину, проходити в центр, переходити своєю гомілкою і забирати позицію. І не завжди буває так, що ми встигаємо зловити цю реакцію. Інколи він встає своєю ногою, так, і починає відходити від нас тазом, і ми вже не встигаємо виставити цю руку так, щоб блокувати його цей рух. Тому зараз ми заходимо сюди, все так само, як ми робили. І ми контролювали партнера. Але він встиг виставити ногу раніше, ніж ми виставили руку, і з сильною ногою відштовхується від мене. Перше, що я роблю, як тільки я відчуваю, що я не встигаю поставити руку, я своїм підборіддям переходжу до його стегна. Сюди. І намагаюся своєю головою як закусити його ногу до себе. Перезабираю свою ручку звідси і перехоплюю його над коліном. І ліктем іду до своїх ребер. Сюди, притискаючи його ногу тут. Тепер я користуюсь своєю ногою, коліном я переходжу через його коліно сюди. І є декілька варіантів. Я можу або одразу звідси переходити в іншу сторону, або якщо я відчуваю, що партнер контролює мене своєю нижнім своїм гачком, щільно не дає мені цієї можливості, я звідси спочатку спролю, відштовхую свої ноги назад і тільки тепер починаю рухатись в цю сторону. Коли я рухаюсь в цю сторону, я хочу забрати свою ногу таким чином. Я не хочу просто її перекидати сюди, бо він зафіксує мене своїми гачками. Я хочу спочатку своєю гомілкою перейти через його гомілку. Таким чином, бачите, зачепити її. В боротьбі це буде виглядати по-різному, в залежності від того, в якій конфігурації будуть його ноги. Часто вони більш рівні, і мені буде легше це зробити, знайти цей гачок. Тепер я переходжу в іншу сторону, щільно контролюю партнера. Фіксую сайд. Ще один раз ми зайшли сюди, партнер починає відходити, ми своїм підборіддям опускаємось йому на гомілку. Переходимо рукою за його коліно, переходимо коліном, переходимо гомілкою. Змінюємо положення голови. Забираємо сайд.
Іншу реакцію буде, коли ми зайдемо в овер андер, він буде тримати свою ногу дуже широко. І навіть якщо я зараз там звільню свою ногу, все одно його коліно буде між нами. В такому випадку ми будемо працювати з ним трошки інакше. Ми заходимо, партнер відчиняє широко свою ногу. Так, я не зможу зараз забрати цією ногою, скоріше за все, його ногу. Тому я буду користуватися внутрішньою ногою. Я відходжу своїм тазом трошки назад, для того, щоб знизити рівень його ноги. І користуюсь внутрішньою ногою. Я опускаю його ножку вниз. Тепер я переходжу правою ногою через його ногу і заходжу, валюсь на свій лівий бік, підіймаючи його ногу вгору. Пірнаю свою рукою, яка була над його ногою, під його ногу і підіймаю своєю ногою його ногу в голову. Підіймаю його стегно собі на плече, перехоплюю його за комір. Заходжу знову на позицію сінгл андер. Припідіймаю його вгору, провалюю, забираю сайд. Зайшли сюди, партнер тримає широко ноги. Ми переходимо, опускаємо його ножку вниз. Тепер переходимо правою ногою сюди, підіймаємо його ногу вгору і заходимо в позицію сінгл андер.